Мене звати Оксана, мені 36 років, і живу я в тихому містечку неподалік Києва. Працюю помічницею бухгалтера в компанії, що постачає медичне обладнання, і водночас веду домашнє господарство в нашій невеликій квартирі. Дітей немає, галасу теж. Лише я та мій чоловік Богдан. Йому також 36. Він керівник відділу продажів у великій агенції нерухомості. Завжди доглянутий, з переконливим голосом, одягнений у випрасувані сорочки, а коли проходить повз, у повітрі залишається шлейф дорогого одеколону. Для сторонніх людей я, напевно, виглядаю щасливицею, але вони й гадки не мають, який холод панує всередині цього дому. Сьогоднішній день мав бути особливим. 12 червня, 8 років тому ми одружилися, і водночас день народження Богдана. Узяла на роботі відгул після обіду, витратила понад годину на дорогу, аби купити його улюблене червоне вино, та заїхала до спеціалізованої м'ясної лавки за реберцями вайгю. Я невелика кухарка, але зробила все можливе, щоб вечеря вийшла незабутньою. Розвісила гірлянди на балконі, застелила стіл білосніжною скатертиною цвету слонової кістки, розставила столові прибори в ідеальному порядку. Торт, який я замовила на замовлення, чекав у холодильнику. Простий, з ніжним ванільним кремом і коротким написом зверху: «Богданові з днем народження та річницею». О 7 вечора я поправила сукню, нанесла трохи парфумів і сіла чекати. Вірила, що він прийде додому. О 8 запалила свічки. О 9 надіслала повідомлення. «Чекаю». Відповіді не було. О 9:30 зателефонувала. 5 гудків, потім автовідповідач. Рівно о 22:35 я отримала короткого листа від Богдана. «Вибач, термінова зустріч із клієнтом, мушу залишитися в офісі. Надолужимо пізніше». Ні подяки, ні привітання з річницею. Поклала телефон на стіл. Свічки давно згасли, торт, як і начіпаний, стояв у холодильнику, а я застигла під золотавим світлом люстри в їдальні, все ще тримаючи в руках складену серветку, яку готувала для нього. Не плакала, але щось усередині грудей зсунулося з місця. Тієї ночі прибрала все, запакувала м'ясо і сховала в морозилку, зняла гірлянди, витерла стіл. Ніхто не скуштував вечерю. Святкувати було не з ким. Лягла десь опівночі, все ще в зім'ятій сукні, яку вибирала для цього вечора. Намагалася заснути, але короткий холодний лист знову й знову різав свідомість, наче тупе лезо. Це був не перший раз, коли Богдан повертався додому пізно. Не перший раз я чекала, поки тіло не починало боліти від напруги. Але цього разу щось було інакше. Тихий, повзучий інстинкт, ніби холодний вітер проникав під шкіру. Наступного ранку прокинулася рано і пішла на роботу, як завжди. Але весь день жодного повідомлення від чоловіка. Пробувала телефонувати, знову лише гудки, ніби я перестала існувати в його світі.
Опівдні, не витримавши тривоги, зателефонувала до офісу Богдана. Секретарка завагалася на мить, а тоді сказала: а він звільнився 3 дні тому, не залишив жодної контактної інформації. Застигла посеред коридору свого офісу. Повітря згустилося навколо. Серце калатало, а спогади хлинули потоком, наче кіноплівка, що крутиться назад. І раптом зрозуміла – це не про роботу чи клієнта. Він вирішив зникнути, а я, його дружина 8 років, дізналася про це останньою. Одразу після роботи мчала додому. Кожен поворот керма був наче спроба встояти проти приливної хвилі. Відімкнула двері нашої квартири на третьому поверсі, місця, що колись здавалося притулком, а тепер було наповнене душною тишею. Погляд одразу впав на полицю для взуття, порожнє місце в другому ряду. Богданових улюблених червоних шкіряних черевиків там не було. Вигукнула: «Богдане!» Відповіді не було. Кинулася до спальні, і серце впало камінням вниз. Він стояв посеред кімнати біля відкритої валізи. Речі поспіхом кидав у дорожню сумку. Темно-синій костюм, краватку, пару нових туфель з бирками, речі, які він ніколи не носив на звичайні зустрічі. «Що ти робиш?» – запитала я, намагаючись стримати голос. Богдан підвів на мене погляд, ніби я була незнайомцем. «А, ти повернулася», – сказав байдуже і продовжив пакувати. Ступила ближче. «Куди ти їдеш?» «Переїжджаю», – відповів невимушено. Обняв нову посаду в Житомирі.
Що? Завмерла. Ти звільнився і не сказав мені ані слова? Він не відповів. Натомість витяг із сумки тонку папку і поклав на стіл. Відкрив її. На першій сторінці документи про розлучення. Стояла нерухомо. «Богдане, що це?» Подивився на мене очима, холодними, як сталь. «Ти більше не та дружина, яка мені потрібна». «Про що ти говориш?» Ледве видихнула, не вірячи. «Ти завжди ставиш роботу на перше місце. Удома пил, готуєш тільки по вихідних. Про мене вже не дбаєш». Стиснула папери в руках. «Я намагалася. Ти повертаєшся пізно і кажеш, що вже поїв. Я готую, ти ігноруєш. Я прибираю, ти просиш не чіпати мій стіл. А тепер звинувачуєш мене, що я не виконую свої обов'язки?»
Не треба вигадувати дрібниці, обірвав він. Ти просто шукаєш виправдання. Справжня дружина не потребує нагадувань. Гірко розсміялася. Ти говориш так, ніби я цілий день сиджу, склавши руки. Я працюю, сплачую половину оренди, але ніхто не готує мені вечерю, ніхто не запитує, як я, і я ніколи не скаржилася. Богдан примружив очі. Це твій вибір, я зробив свій. Застебнув валізу і пішов до дверей. Я орендував квартиру біля нової роботи. Виходжу на посаду з наступного тижня. Не заважай.
Загородила двері. І все? Без жодних вибачень, без пояснень, після 8 років? «Я тобі нічого не винен», – сказав він і пройшов повз, не озираючись. Двері клацнули за ним, остаточно й холодно, ніби молот суддівського молотка. Опустилася на підлогу, все ще стискаючи документи про розлучення. Руки тремтіли. Через 2 дні зателефонували з управління будинком. «Пані Оксано, щойно отримали запит на розірвання договору оренди. Теперішній орендар просить припинити контракт. Залишив записку. Більше там не живу. Хто залишився, має звільнити приміщення до кінця місяця». Завмерла. «Він що сказав?» – перепитала.
Ніякої розмови, ніякого повідомлення. Тієї ночі перерила шухляду старого столу і знайшла квитанції на всі меблі. Майже все, від дивана до холодильника, було оформлено на моє ім'я. Єдине, що він забрав – одяг і кілька дрібних гаджетів. Богдан пішов як чужа людина. Але саме ця холодність нарешті розбудила мене. Оглянула квартиру. Все було на місці, окрім шлюбу. Не підписала документи про розлучення одразу. 3 дні вони пролежали на столі, наче подряпина, що ще не почала кровоточити. Щоразу, проходячи повз, зупинялася і дивилася, ніби між холодними друкованими рядками могла з'явитися причина. Але чим більше дивилася, тим яснішою ставала єдина відповідь – жорстока тиша Богдана, коли він пішов, не сказавши ані слова. У суботу ввечері отримала сповіщення зі старої групи друзів. Зустріч випускників через 18 років після школи в крафтовій пивоварні в центрі Києва. Колись я чекала на це, навіть заплатила за бронювання місяць тому. Тоді я уявляла, як прийду з Богданом за руку, стабільна пара серед тих, хто бореться чи розлучився. Тепер була лише я і порожнеча, що пронизувала до самої глибини. Майже не пішла, але потім, глянувши в дзеркало на втомлене обличчя, що все ще зберігало частинку гідності, зібралася. Просте чорне плаття, винного кольору помада, зібране волосся. Не щоб вразити когось, а щоб нагадати собі. Я все ще існую, досі досить сильна, щоб увійти в повну людей залу, не здригнувшись. Пивоварня «Місячне сяйво» була такою ж гучною і жвавою, як я пам'ятала з підліткових років. Сміх, дзвін келихів і гомін старих історій відлунювали з кожного кута. Ступила в цей шум, спочатку відчуваючи себе не на місці, аж поки знайомий погляд змусив зупинитися.
«Привіт, Оксано». Обернулася. Це був Андрій, хлопець, що колись грав на бас-гітарі в шкільному гурті. Тепер у нього була легка щетина, теплий спокійний вигляд. Ледве впізнала. «Ти майже не змінилася», – усміхнувся він, подаючи мені пиво. «Досі остання з'являєшся, так?» Сіли за маленький столик у дальньому кутку. Андрій розповів, що розлучився 3 роки тому, виховує шестирічну доньку сам. Без гіркоти, без драматизму, просто тихі правди, якими діляться двоє дорослих людей на життєвому перехресті. Коли він запитав про Богдана, я відповіла просто: «Розлучаємося. Без жалю». Андрій кивнув і змінив тему, і я була тихо вдячна за це. Тієї ночі, повертаючись додому крізь ранній літній холод Києва, ввімкнула радіо. Заграла стара пісня. Мелодія вдарила в груди, як удар, витягуючи повінь спогадів. Холодні вечері, до яких ніхто не торкнувся, непрочитані повідомлення та обійми, що розтанули в нічому. Усі ці роки я переконувала себе: Богдан зайнятий, я маю бути більш розуміючою, треба просто більше намагатися. Але, зіткнувшись з голою правдою, зрозуміла. Жила як тінь, завжди шукаючи виправдання чужому нехтуванню. Неділі вранці, коли робила каву, задзвонив телефон. На екрані висвітилося «Богдан». Вагалася кілька секунд, потім підняла. Повідомив управління, що розриваємо договір до кінця місяця. Почни збирати речі, сказав він. Голос плаский, як наказ. Залишилася спокійною. Не думаєш, що варто було запитати, чи є в мене куди йти? Ти доросла, розберешся, відрізав він. Поставила чашку. Добре, я підпишу. Богдан замовк. І більше не дзвони, сказала твердо. Не розмовляй зі мною так, ніби я досі та, хто наводить порядок у твоєму домі. Досі тиша. Покінчила розмову. Без вагань. Сіла за стіл. Погляд ковзнув по документах про розлучення. Тоді, ніби закриваючи розділ, що давно згнив, підняла ручку і підписала своє ім'я. Жодного тремтіння в руці, жодної сльози, лише ясність після стількох років, затумлених порожніми обіцянками. Рівно через тиждень після того, як я подала документи про розлучення через свого адвоката, Богдан надіслав мені листа близько 10-ї ввечері. Тема листа містила лише одне слово – доказ. Відкрила. Не встигла прочитати перший рядок, як перед очима з'явилося фото. Свідоцтво про шлюб. Наречений – Богдан Романович Коваленко. Наречена – Марина Єлизавета Біленька. Штамп внизу яскраво-червоний. Житомирський РАГС. Дата реєстрації – рівно через день після того, як суд завершив наше розлучення.
Не встигла відреагувати, задзвонив телефон. Він подзвонив одразу після відправлення листа. Підняла слухку. Голос Богдана звучав надзвичайно переможно. «Бачила, так? Я одружився знову. Життя ніколи не було кращим». Я не сказала жодного слова. Просто слухала, а всередині щось тихо почало зміщуватися. Її звати Марина, 36, як і ти, але вона зріла, ніжна і... Пауза. Настільки вродлива, що ти б заздрила. Мовчала. Вона єдина донька родини, що володіє мережею агентств нерухомості «Біленько і партнери» в Житомирі. Її батьки побудували нам невеличкий будинок біля південних пагорбів. А робота? Її сім'я допомогла мені стати виконавчим віце-президентом у їхній компанії. То ось чому тобі так терміново було розлучення? Запитала я, намагаючись зберегти голос рівним. Не зовсім, відповів він. Просто не міг далі жити з жінкою, яка завжди ставить роботу на перше місце і нехтує своєю роллю жінки. Тихо засміялася. А твоя нова жінка? Вона не працює. Вона вирішила піклуватися про дім.
І ми чекаємо на доньку, сказав Богдан із самозадоволенням. Вона на третьому місяці вагітності. Кожне його речення ніби тупе лезо обрізало останню нитку, що колись зв'язувала мене з тим шлюбом. Але замість болю відчувала лише порожню тишу. Марина Біленька, повторила ім'я після того, як поклала слухавку. Воно не здавалося незнайомим. Відкрила Фейсбук і вписала. Профіль з'явився майже миттєво. На фото профілю приголомшлива жінка з м'якими білявими хвилями, гострими блакитними очима й усмішкою, від якої будь-хто може відчути себе дрібним. Прокрутила вниз і на 10-му фото завмерла. Марина була дівчиною, що навчалася зі мною в школі 3 роки. Тоді її звали Марина Єлизавета, не Біленька. Вона була худорлявою, з прищуленими очима, плоским носом і плямистою шкірою від алергії на косметику. Сиділа в останніх рядах, майже не розмовляла, і часто над нею знущалися однокласники. Неможливо. Знову відкрила весільне фото, яке Богдан надіслав у листі. Наречена на тому знімку виглядала як зовсім інша людина. Жодного сліду старої Марини Єлизавети не залишилося. Але я пам'ятала ті очі, той злегка кривий зуб, через який її дражнили, кролячі зуби. Те, як вона завжди дивилася вниз, проходячи коридором. Як я можу забути?
Зателефонувала Ліні, моїй найкращій подрузі зі школи. «Пам'ятаєш Марину Єлизавету?» – запитала. З другого боку лінії пауза. Потім Ліна засміялася. «Не лише пам'ятаю, в мене досі є її фото з випускного. Чого ти раптом згадала про неї?» Розповіла їй все про Богдана, про новий шлюб, подарований будинок, магічно отриману посаду. Ліна не здивувалася. Вона повністю змінилася після переїзду до Варшави вчитися на мистецтвознавця, пройшла безліч пластичних операцій – підборіддя, ніс, очі, контур обличчя. Люди називали її Мариною 2.0, але особистість залишилася тією самою – тиха, розрахункова і дуже стратегічна щодо того, до кого прилипнути. Мовчала. Ходили чутки, що вона закрутила роман із набагато старшим одруженим архітектором у Варшаві, додала Ліна. Потім повернулася до України і відкрила арт-галерею. Здається, вона вийшла на новий рівень. Більше не було питань. Тієї ночі сиділа у вітальні, дивлячись на весільне фото Богдана і Марини. Усе на знімку блищало – квіти, біла сукня, ідеально рівні зуби в її яскравій усмішці. Але я знала, за всім цим ховалися шари макіяжу, ретельно створений імідж і добре замаскований мотив. І він обрав саме це. Через тиждень після того хвалькуватого дзвінка Богдана отримала повідомлення з невідомого номера. Було коротке. «Оксано, ти вільна? Мені треба поговорити. Це серйозно». Знала, хто це. Не відповіла. Через 15 хвилин він зателефонував. Підняла слухавку не тому, що мені було не все одно, а тому, що щось підказувало, що це буде цікаво почути. «Марина народила», – сказав Богдан одразу. «Дівчинку». Почула, як він важко ковтнув, потім тиша. Чекала. Вона не схожа ні на мене, ні на Марину. Взагалі ні на кого з нас. Міцніше стиснула телефон, стиснувши губи, щоб не засміятися. «Можливо, вона пішла в когось із твоїх родичів?» – запропонувала легко, як повітря. «Ні, я теж так подумав спочатку. Але, Богдане...» Голос Богдана раптом піднявся, нервовий і панічний. «Пам'ятаєш, ти істерично сміялася, коли я розповів тобі про Марину? Ти щось знала, так?» Відкинулася на спинку крісла з легкою усмішкою на губах. «Мені просто було цікаво», – відповіла, стримуючи різкість у тоні. «Годи жартувати. Я зробив ДНК-тест. Дитина моя, але я досі не розумію, чому вона не схожа ні на кого з нас. Я нікому не казав, окрім тебе. Ти сміялася, ніби щось знала. Будь ласка, скажи мені».
Тихо хихикнула. Голос був спокійний. Пам'ятаєш свій випускний альбом? Тиша. Продовжила. Я знайшла його, коли пакувала речі зі старої квартири. Він лежав на дні твоєї шухляди столу, покритий пилом. Ти копалася в моїх речах? Богдан звучав злегка роздратувано. Ні, я прибирала, як ти просив, наголосила. І коли відкрила той альбом, була приголомшлена. Кучерявий хлопець з прищуленими очима, кривим носом і плямистою шкірою від алергії на косметику. Сидів у останніх рядах, майже не розмовляв, і часто над нею знущалися однокласники. Богдан повільно видихнув. Я змінився через невпевненість, тихо сказав він. Ні, відповіла. Ти змінився, бо хотів жити новим життям, але забув одну просту істину – генетику не змінити. Тиша розтягнулася між нами. Ти думаєш, я соромлюся того, ким був?
Ні, сказала. Мені шкода невинної дитини, яка виросте з двома батьками, що не змогли бути чесними. Ти приховав своє минуле, Марина теж. І тепер ти здивований, що твоя донька не схожа на відредаговані версії, які ви обидва створили. Ти думаєш, вона буде схожа на ту стару версію мене? Голос Богдана похитнувся. Ніхто не знає, але вона нестиме те, що справжнє в тобі. Твою кров, твою ДНК, все, що ти намагався стерти. Почула, як він глибоко вдихнув. А що з Мариною? Запитала, втручаючись востаннє. Вона плакала, казала, що виснажена після пологів. Але знаєш, що гірше? Вона не бере дитину на руки. Щоразу, коли дивиться на обличчя дівчинки, відвертається. Учора її мамі довелося вкласти дитину, бо вона відмовилася. Я не знаю, що робити. Мовчала. Гірка важкість піднялася в грудях. Не через Богдана, а через дитину, яку вже відкинули самі люди, що привели її в цей світ. Знизила голос. Колись ти казав, що я не змогла стати дружиною, бо не хотіла жертвувати. Але той, хто відкидає свою роль батька, це ти. Богдан зітхнув, можливо, збираючись щось сказати, але я зупинила його. Тобі не потрібна порада від мене. Просто сподіваюся, що ти не перенесеш свій сором на цю дитину. Вона нічого не зробила неправильно. Завершила розмову, перш ніж він встиг відповісти. Потім заблокувала його номер. Більше нічого не потрібно було чути. Майже через рік після останньої розмови з Богданом я ледве пам'ятала його присутність у своєму житті. Не тому, що намагалася забути, а тому, що життя, яке я побудувала після нього, заповнило кожен порожній простір, який він залишив. Переїхала в маленьку квартиру в одному з районів Києва, всього за 10 хвилин ходьби від офісу. З балкона відкривався вид на зелені пагорби, де було достатньо сонця, щоб вирощувати кілька горщиків із травами.
Ранки більше не здавалися чимось страшним. Прокидалася рано, робила каву і просто дихала. Залишилася на теперішній роботі, але скоротила години. Обрала життя в балансі замість вигорання, перестала ганятися за речами, що ніколи не були призначені для мене. Записалася на вихідні курси малювання і відновила зв'язок зі старими друзями. Один із них – Андрій, хлопець, якого зустріла на зустрічі випускників. Ми не зв'язували одне одного обіцянками чи очікуваннями. Просто тихі післяобідні години і проста компанія між двома людьми, які цінували спокій. Більше не цікавилася Богданом, але життя має дивний спосіб оновлювати інформацію про людей, які колись вийшли з нього. Одного осіннього дня зустріла Ліну в букіністичній крамниці. Після кількох випадкових привітань вона нахилилася і прошепотіла: «Ти нічого не чула про Богдана?» Легко похитала головою. «Марина шукає адвоката з розлучень», – продовжила Ліна. Говорять, Богдан знову зрадив, з новою співробітницею в компанії її дружини. Марина дізналася 3 місяці тому, але мовчала заради дитини. «Дитини?» – запитала. Їхня донька, їй майже 3 роки, але стає ще гірше. Ліна показала мені скріншот з батьківської групи дитячого садка. У класі з'явилася нова дівчинка, її мама робила повну пластичну операцію. Якимось чином діти дізналися і почали дразнити її, кажучи: «Твоя мама раніше була потворною». Бідолашна плакала цілий тиждень. Дивилася на повідомлення, серце падало вниз. Хоч мені вже не було байдуже до Богдана чи Марини, думка про дитину, над якою знущаються через вибір, що не були її, щось зламало в мені. Сум, злість, обидва. Марина жалкує, що народила дитину, додала Ліна. Вона думала, що дівчинка успадкує її красу після операцій. Але тепер, очевидно, дитина несе оригінальні гени. Нічого не сказала, бо, чесно, більше нічого не було сказати. Богдан і Марина колись обрали версію життя, загорнуту в блиск, побудовану на ілюзіях краси, статусу і контролю. Але врешті-решт те, що не можна було приховати, минуле, правда і те, як вони ставилися до інших, виявилося найяснішим, коли в них з'явилася дитина. Повернулася до свого дня, купила маленький круасан в пекарні і прогулялася додому через парк, де золоте світло пробивалося крізь ділянки трави. Моє життя тепер не має драм, великих поворотів, але в ньому є ритм, автономія і повнота, про яку я колись думала, що ніколи не доторкнуся. Іноді все ще роздумую про те, через що пройшла. 8 років маліжу, раптове розлучення, безсоромна зрада і розкриття за всім тим безпеганним макіяжем. Але більше не відчуваю гіркоти, відчуваю вдячність, бо той крах дав мені шанс відродитися. Не в когось нового, а в саму себе, без компромісів, без уникання, без надавання, що все гаразд. Якщо хтось запитає, чи пробачила я Богдана, напевно, усміхнуся і скажу: мені не треба нікого прощати, мені просто треба жити вірною собі. І вперше за багато років можу сказати це без вагань.
Історія Оксани – нагадування про те, що зовнішність може обдурити світ, але час завжди розкриває правду. Коли її зрадили і відкинули за те, що вона не була ідеальною, вона не шукала помсти і не благала про закриття. Вона тихо пішла геть і перебудувала своє життя зсередини назовні. Зрештою, ті, хто жили брехнею, мусили зіткнутися з наслідками, які самі створили. Натомість Оксана знайшла свободу, покій і саму себе. Те, що не можна купити за жодні гроші, навіть за всю пластичну хірургію у світі. Що ви думаєте про вибір Оксани і падіння тих, хто жив брехнею? Поділіться своїми думками у коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати більше потужних і несподіваних історій про сім'ю і стосунки.